Всім привіт. Так, не дивіться на мій такий ще ужасаючий вид, тому що на дворі ще тільки восьма година ранку. От, і я, правда, раніше встала, ну, ще поки місь так <laughs> не сильно розворушилася. Так от, тільки появилося світло в нас, дали. І я ще ставлю телефон на зарядку, тому що Лариса, знаєте, трошки така, як то кажуть, не додивилася. Вчора сиділа допізна, ну не допізна, ну, ну до десяти десь, навірно, в телефоні. А в мене, навіть якщо немає такого інтернету, то через Водафон заходжу. І там кое-що дивилася. Виставила ж була і наблюдала, як воно там, ну, в Тіктокі. І дивилася, як воно там, е, чи, чи є просмотри, чи ні. Ну і, коротше, додивилася, додивилася вже пізно. От. І появився ж світ, і можна ж було поставити на зарядку. Ну, я щось прошляпила. <laughs> Скажу чесно, прошляпила. Не сильно громко балакай, бо Поля ще спить. Кстати, вчора вона коло мене спала. Ой, так душно, ні, кажу, доця, йди до себе туди, тому що жарко. Так розкинувся собі, та й хорошо. А так, оце з кимось жарко. Та ще в мене своє одіяло, в неї своє одіяло. Ой, ну це, короче, це, то вона зараз там у себе спить. Ну, не си- все одно не сильно громко хочу ж, поняли, балакать можу, щоб не розбудити. Так що це, так що я зараз ставлю телефон на зарядку, поки світ є. І в мене в планах, в общем, зробити те, хочу поприбирати трошки, поскладати. От, поки місь не буде заряджатися, а потім вже, коли він зарядиться, вже е, може, потім буду там чи щось виставляти, чи дивитися. В общем, зайду в інтернет, подивлюся. Бо вчора теж клієнти були, консультувала трошки вечором. В общем, така робота була. Та і сьогодні треба, звісно, там зробити пару звоночків, <laughs> скажімо так. Так що це, так що ставлю зараз на зарядку, поки світ є, і буду займатися своїми справами. Ну, а далі будемо дивитися, що там і як там. От. Так що надовго не прощаюся, а побачимося дуже скоро. Ой. Так, коротше, пів перву. Ну, практично пів перву.
Світ відключили, но я успіла поприбирати. Мусор повикидала, на полочки поскладала, Поліні там теж це все поскладала. Короче, ну все, на вікні воно теж все поприбирала. В общем, упоралася. Сделала все. І світ виключили, мухи були двері відкриті, поналітали зарази. <laughs> Поналітали. Зараз цей застелюсь та буду, бо думала, що я вспію піти чай попити. Ага, не вспіла. Думала, що може не будуть відключати, а вони таки до дванадцяти, мабуть, з дванадцяти до двох будуть відключати. Так, ну нічого, я зараз застелюся та буду собиратися. Піду поп'ю. Потім, як уже включать світ, то піду вже поп'ю. У мене оцей глаз, чи я простудила, чи що, не простудила. А буває, тече і тече, тече і тече. Ой, так що, так що такі діла. Так що те, що я запланувала до такого-то времени, я зробила. Правда, я думала, що я е, раніше зроблю. Ну, як почала складати, убирати, як, ой, ну, Поля мені, звісно, допомогла, там то мусор винесла, то і ще щось. Молодець. От. Та й думала, все буде швидше, ну воно швидше не виходить. <laughs> Бистріє ніяк не виходить. Ну, зробила те, що зробила. Тепер зараз вже світу нема, зараз потихеньку буду вдіватися, собиратися. Може ж таки до двох появиться, а потім вже піду поп'ю. Ну, а далі там буду робити те, що е, запланувала далі. Жарко, дуже жарко. Так, що я хотіла взагалі сказати? Значить, дивіться, із з липня місяця я вам буду нагадувати в своїх відео, говорити про те, що в серпні, восьмого серпня, буде сильний мощний день. Сильний мощніший день. Особливо це буде восьмого серпня у вісім годин, у вісім хвилин зранку, особливо зранку, відкривається такий портал, і там, е, в общем, ну, буде мощніший день. Мощніший. Чого? Дивіться, восьме число, восьмий місяць, е, рік восьмий, кармічний вісім, кармічний, да? Годин вісім, хвилин вісім. Ви представляєте, скільки вісімок? Ви представляєте? І от в оце, в <clears throat> оце время треба бути дуже таким, знаєте, а якщо, ну, обережним, по-перше, по-друге, можна загадувати бажання. Ну, я, я перед цим ще скажу, що треба робити. Я перед цим ще скажу.
Там треба буде, е, коротше, не просто загадати бажання. Загадати бажання, да. Але ще й перед бажанням іще щось там треба надо буде робити, я вам скажу. Але я вам буду повторювати кожну неділю, щоб ви не забули, що відкривається великий портал. І от у цього портала вже будуть, знаєте, от ваші дії будуть фіксуватися. Ваші поступки, ваші слова, те, що ви робите, те, що ви кажете, те, що ви оце все. Так що не ігноруйте, будь ласочка, оце все. Той, хто хоче покращити свої життєві умови і взагалі свій, хто займається духовною практикою. Бачите, бадають. Хто займається духовною практикою, хто ще не займається, можете почати саме з цього моменту. В общем, енергетика цього дня буде дуже і дуже така масивна, мощна. А особливо, якщо ви свій день розділите на вісім секторів, ну, там по два часа, там, чи скільки, ну, це можна посчитати. Ну, я це вже буду в кінці казати, так що, кому цікаво, залишайтеся, дивіться. Там треба не просто так. Бажання бажанням, але і ще треба. А ще треба, щоб ваше бажання здійснилося, тому що ви як тільки просто загадаєте ваше бажання, це одне, але щоб воно здійснилось, там треба е, ну, кое-що казати, в общем. Я ще з цього казати не буду, знаєте чого? По одній тільки причині, що ви його забудете зараз. Я вам скажу, і ви його забудете. А коли вже ближче до того дня, от ближче, то тоді, наче й спала, ну, все одно щось таке сонне якесь состояние, та це все погода. Ближче до того дня ви будете ближче знати і будете ближче орієнтуватися і ближче запам'ятати. А, а краще, коли, знаєте, як кажуть, запам'ятати і записати. Тому я от вам просто говорю і буду нагадувати, що наближається той день, коли е, будуть відкритий дуже сильний портал. Тому з цього моменту треба бути дуже, бути, з цього дня дуже треба бути обережним взагалі. І цей день дуже мощний, дуже мощний. І кармічний. Так що дивіться, якщо ви не хочете ніякого лиха на себе накликати, або щоб карма вас по башки не дала, або ще щось, то ви повинні дотримуватися тих правил, Які я вам дам. Ви сразу скажуть: "Ой, откуда ти там знаєш, що там казати, да?" От, ну. Ні, ну я знаю, що казати. Я знаю, що, як і до чого. От, ну, якщо ви знаєте, то, будь ласка, кажіть те, що вам на думку ну, спадає. Але це не просто так на думку спадає. Тут треба бути чітким. Тут треба правильно все е, сказати, тому що, ну, потому. <laughs> Потому що як тільки все для себе, то повірте, у вас нічого не буде. Там треба ще й благодарність виражати. Кому що і до чого це. В общем, мощніший день скоро буде. Я вам потім скажу. Так. Вообще, если так вот разобраться, то кожен день мощный. Просто надо жить по, як, по течению, да? Знать, яка енергія, знать, що ви робите, як воно на вас впливає, що ви з цього, як ви це все восприймаєте, як ви, ну, багато чого. Кожен день має енергію і дуже сильну. <clears throat> Просто цей день, знаєте, як ото, день народження карми. <laughs> День народження карми. Як ото раз в году у вас день рождения, да, буває. Так і це, це такий день, як ото, ну, можна приравнювати даже. Даже, може, даже, я не знаю, ще й більше. От, тому треба бути дуже і дуже акуратним. І дуже знати. Ну, я вам, я це не приховаю, я вам це скажу. Ой, зараз, ну що зараз, зараз буду, ой, застелю кровать. Вибачте, що робиться. Встала рано. І давай то те, то те, то те. Ну так, те, що хотіла, те й зробила. Ой. До речі, є TikTok у мене. Є TikTok. Е, Тоже там сидю на TikTok, дуже багато людей дивиться, багато переглядів, багато чого. От, так що, кому буде цікаво, то я буду давати ссылку на TikTok. Або, наприклад, з TikTok на, ну, це хто як захоче. В общем, тоже викладаю, стараюся. Ну, в общем, бачите, не просто так я це все роблю, і не просто так я вам ще даю дуже і дуже корисну інформацію, тому що я поки не бачу, щоб хтось це казав, а я вам вже це кажу, а я вам це вже кажу. От. Але відео це таке більш домашнє, то я більш про дом розповідаю. Понабирала воно бутилочки води собі, бачите, поскладала, понабирала бутилочки води собі, щоб було. Дуже трошки перемінювала, тому що Бо води нема. Читаю книжку, ну читаю книжечку. Лежить коло мене. Та й тут такі діла. Так що буду я завершувати. Вчора ввечері, сім часу вечора, сім часу вечора, в хаті тридцять два градуса. Ви представляєте? Я представляю, що там на вулиці зараз робиться. Це взагалі. Я навіть не дивилася, скільки зараз градусів, звісно. Ну, жара, звісно, неймовірна. Та взагалі там щось і до тридцяти п'яти доходило. До тридцяти п'яти. Ви представляєте, це в тіньку. тридцять п'ять в тіньку. А що на сонці? Там цілих сорок. Ой, ну це ж так. Так, ну що, любі мої, хорошо, я поприбирала, поскладала, дивіться, підписуйтесь, не пропускайте. А щоб, щоб не пропускати, щоб узнати, що саме робити, я вам все-все розповім. Я сама до цього готуюся. Я сама до цього готуюся. Тщательно, уверенно, <laughs> медленно, но идем. <laughs> До, ну, идем до этого дня, потому что, конечно, потому що, конечно, буде бомба. Буде бомба, я вам кажу. Це буде щось. І все буде зависіти від того, як ви його проживаєте, що ви робите, що ви кажете. А потім будете відсліджувати, а потім я ще вам скажу, що далі робити. То, що ви зробите, то, що ви оце все прокажете, те, що ви там будете робити, це одне, але ще й далі я вам скажу, що далі потім будете. І ви будете як провірити, чи так, чи не так, і от побачите. От ви побачите. Я сама цим буду займатися і вам буду це показувати. Так, все, хорошо, буду завершувати, щоб не було відео великим. А то я предыдуще все зробила, ніхто і не дивився. Так що не пропускайте і дивіться перед цим відео, що було, як я в садочку відпочивала. Так що такі діла. Так, все, всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Пока.